Як тяжко в колгоспі сапать буряки, що аж привижаються їхні рядки, як тяжко в колгоспі задарма робить, як тяжко, аж хочеться вовком завить. Як тяжко в колгоспі задарма робить, як тяжко, аж хочеться вовком завить. Як тяжко в колгоспі доїти корів, колгосп він наш рідний, щоб ти був згорів. Як тяжко вставати, коли усі сплять, щоб бути на фермі, так в часиків 5. Як тяжко в колгоспі, це муляр сказав, він в бригадира гараж мурував. 3 дні працював він і шостого не мав він зарплати, а ніц нічого. Як добре в колгоспі, сказав голова, як добре в колгоспі, парторг повторав, як добре в колгоспі, бухгалтер кричить, у кого б це взять та віка прикупить. Як добре в колгоспі, сказав бригадир жіночого войска, польовий командир, роздав бураки і сказав їм goodbye. У мене життя не життя, просто рай. Як добре в колгоспі, кричать шофера, для них у колгоспі круглий рік жнива, накрали зерна, кукурудз, буряків, годують свиней і по 10 биків. Щоби у колгоспі було добре жить, то треба у партію їхню вступить. Тоді до корита відкриється путь, як рідного брата вони вас приймуть.
А скільки завдала та партія бід, сказав із могили розстріляний дід: то не беріть ви на себе вину, не то я вас всіх, я вас всіх прокляну. Тож не беріть ви на себе вину, не то я вас всіх, я вас всіх прокляну.